Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, подивіться. Пам'ятаю, я дуже часто, як читав коментарі, завжди згадував Мотостор не злим тихим словом. І не злим, то точно, а от що не, не тихим, то трошки неправильно, голосним дуже словом я згадував цей магазин, того що він мені дійсно дуже подобається. Е, дуже гарна цінова політика, адекватні всі люди, ви мою позицію знаєте, як я відношуся до будь-якого магазину. Найперше, це те, як людина, яка представляє обличчя магазину, ставиться до людей. Як вона подає матеріал, чи грамотно, компетентно. Чи вона її, тих людей, мається на увазі, обманює під час зйомки відео з подачі інформації в ньому, чи після того, як вже якісь виникають нюанси типу з гарантією і так далі. Зразу треба зауважити, що немає, на жаль, таких тракторів і такої продукції в світі, яка б не ламалася, але вже раз це вже стається, тут ці проблеми вирішуються раз-два бігом. Це мені дуже подобається, відгуків дуже багато, спілкуємося. І, значить, що я хочу зняти магазинчик. Знову ж таки, показати, що тут є. До речі, згадати Агроволинь Андрія. Так само начальника Олександра Федоровича, луцького представництва Мотостор найбільшого. Похвалити людей за те, що техніка вся в ангарах, нічого не стоїть під відкритим небом, все зберігається відповідно. Це мені дуже-дуже подобається. Тому отаке відео, отакий е, короткий зараз буде мінімальний такий, скажімо так, наскільки це вийде огляд тракторців, які зараз поступили. Так? Ви хочете побачити сороковки нормальні, які можна називати сороковками, більш-менш, хоча б там приблизно, то ви їх побачите за адекватною ціною, адекватної якості, імениті, нічого лівого. Давайте заглянемо зразу за цей трактор, який в мене був в відеошортсі.
Знімалося коротке відео спеціально для мене. Дуже дякую менеджеру Константину, начальнику контори Мотостор, за те, що він, як то кажуть, до людей через мене, через себе, через Агроволинь, через Олександра Федоровича, через інші представництва, він відноситься якнайкраще. Це дуже варто поваги. Ще й відгуки. Прекрасно. Так, саме головне, ціна мені подобається. Тракторець сам дуже прикольний. Сороковка. Коробка тут не від двадцять четвірки, вага так само. Зараз ми подивимося приблизні характеристики. Є тягове зусилля. Так. Є от модель двигуна, кількість циліндрів, яка потужність, характеристики, навіть компресія. Колісна база, як регулюється, конструкційна маса. Але тут такий прикол, що е, на деяких е, сайтах є баласти комплектні, доповнительні, як то кажуть, додаткові. Я думаю, що в Мотосторі так само можна замовити додаткові баласти на колеса і так далі, і до двох тонн прокачати цього трактора. Я вам скажу, що фори дасть він, навіть об'єми рідин, все є. Фори дасть він будь-якому трактору. Це дуже прикольно. Новий прихід. Колір класний. Ну, не за колір воюємо, як то кажуть. Ну, це чотириста четвертий апарат. Це дуже серйозна річ. І з реверсом. За такі гроші, що ви можете отримати з реверсом? Д Т З сороковку ви за ці гроші не купите, хоч вона хороша. Питань немає. Ну, в когось, як то кажуть, є, вибачте, стояк на Донфенга. На цю марку вона відома, вона, певно, одна з найстаріших в Україні. Наприклад, є тракторці п'ятнадцятилітні, двадцятилітні Донфенги. От тому ці тракторці користуються популярністю і, повірте, ця популярність ще довго не пройде. Давайте глянемо на Агроволині, зараз так бігом. Так, що там Андрюха нам зняв? Андрій, тобто. Андрюха це про... Опа! Дядько на тракторі. Бум! Єбать, привіт!
Агроволинь. Е, Червоний колір. Комуністський колір. Та я не знаю, що розказувати за нього. Ну, Донфенг. Ну що, ну що, ну червоний Донфенг. Перше враження Донфенг, червоний Донфенг. Я... Червоний, ну червоний Донфенг.
Сигнали то червоні, бачиш?
Сальники.
Сигнали то червоні.
Сальники стоять. А, навіть сигнали червоні. Хто не знає?
А, іди сюди.
Диви. Глянь, глянь, глянь.
Новий, новий, новий пильник.
Глянь.
Новий пильник на всю цю, на всю.
Ти поняв? На федерацію, які йшли на Московську область.
На московську то губернію йшло то з пильниками. Йшло то з пильниками, йшло в красному то кольорі. І ми йшли на заваленку, ото добили боклуші. Якщо серйозно, да, на Росію йшли в червоному кольорі. Правильно казати? На Росію.
Так, правильно.
Чи на Федерацію буду казати?
На підарацію.
Та хто його знає, скоро може не бути її.
А якщо от копнути глибше, да? Е, є Німецька Федерація. Ні, ще немає Німецької Федерації, є Німецька Респу... Е, ні, Федеративна Республіка Німеччина.
Так.
Тобто основне Німеччина. І далі буде уклад. А в них тупо назва країни Федерація. Це просто вдуматись. Так що от.
Дебіли.
Йшли вони в червоному, це, як ти думаєш, санкції почали діяти?
Кацапи то дебіли. О!
Не знаю.
Мій колега, поняли?
На
Я сказав
Чи це.
складах, на складах остаються, бо ж нема кому
дебіли, ворон підтакнув.
Чи це зальотні?
робити.
<laughs>
Чи це, думаєш, Ванюк скільки?
Ні, просто нема кому продавати вже. Всі вже тут. В чорноземах.
<laughs> Ну, е, в червоному кольорі Донфен.
Красавчики. Ото наші мужики.
Е, клас А на виробництві, тобто перший. Так що на Московську область то робили, то хорошо. Е, з пильниками. Але, ну, дивись, наклейки то сині.
Да.
Це більше, знаєш, такий огляд, е, якби новенько. Так от, що ти хотів показати? Ти хотів показати, що є самосвал.
Що є? Прийшов новий тракторець, він прийшов один.
Ай-яй-яй, ка ем.
Донфенг. Що хотіти від Донфенга, я не знаю.
Да. Донфен є Донфеном.
Хороший трак. Ну, справді, цей, ну, це дуже хороший Донфен. Це вже другий, е, ну, ще в старому дизайні.
І.
Я так поняв, справді, може на складах залишилися, як ти казав. Сезон жнив зараз.
Да.
Хочу звернути вашу увагу.
Ще такі причіпчики.
Прицеп в подарок.
Показую.
<laughs> Було б класно.
Прицепи. Прицеп це є самосвал.
Двохтонка.
Офігеть, ти що? Я офігею, блін.
Двохтонка. Бо люди часом питають, оглядів ще не робили.
Мені б такого.
Вигружається на ту сторону. Короче, право-ліво. Е, назад піднімається. Покажи, покажи компресор.
Отак.
Компресор.
Відкривається зі всіх боків. Не відкривається тільки передній борт.
Перевезення людей заборонено. Я вам скажу, що в більшості переважній е, частині випадків на ньому люди такі й будуть їздити. <laughs>
Колеса, циліндр. Є прицепи всякого.
Блендер.
Во тут. Тут шланг чіпляється, розеточка вже є.
Ну, е,
Бо дуже люди потім цікавилися. Що?
ти скажи, що це двохтонка, але скажи, що я особисто бачив, що там не дві тони возили.
Да. <laughs> Тут стільки перевозять люди.
То, то само собою.
Так що просто вчепили до Донфена, бо прийшов і цей тракторець, і цей причіп.
Пісочку з горою. З горкою тут багато влізе.
Його оглядів ще не було.
Да. Самосвал.
Тихо, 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 тихо.
Ніжка, во, ніжка відкидається.
Ножка. Оп.
Е, ти трактор не піднімайся.
Не підніму, я вже, я вже в себе повірив.
Він, він же хотів трактор підняти.
Зараз підніме трактора, Андрюха.
А якби я пальцем всунув, ото було б. Оце був би контент.
Да.
Кровіща! Під цвіт трактора.
Ото був би контент.
Ой, Андрій.
Давай.
О.
Оп.
Все, пісня.
Причіп відчіпляється.
Але він не тільки відчіпляється, а ще й чіпляється. Короче, прицеп бомба. Мені подобається, колір цікавий, такий перламутровий трохи.
Насправді мені дуже цікаво, чого почали до нас возити. Московські є то трактора.
<laughs> Красава.
Справді дуже цікаво. Коли, коли в останній раз возили в червоному кольорі?
Я вже не помню.
Певно, не було того.
Я вже не помню. З, з, да. З дві тисячі.
Я його не пам'ятаю.
Это когда еще мы были то одним народом, то естрада була. Ну, не знаю.
Ну, Андрій взагалі, ну, він як вареник в сметані, дійсно, він так і на камеру класно, супер. Ну, Костянтин вміє підбирати персонал, то однозначно, сто відсотків. Це мені дуже подобається. Це двісті сорок чотири джі два. Детальний огляд, можливо, є. Є з коротких відео, здається мені. Здається мені, що є з корот... Так, от вони з прицепом гасають.
Ну, я ж вам про то кажу. Гляньте.
А, Йосип твій дід.
Та вже злазь з того трактора, що ти вже так облюбував?
Ну, трасу вискочити, триста двадцять тут.
Тре... А, як це казав? Каже. Їхав по окружной триста двадцять кілометрів в час
Вусатий таракан їхав на ем те зе так.
на Білорусі.
<laughs>
М Т З триста шістдесят э, километров в час. Это еще на поворотах.
На першій передачі.
Чик-чирик.
<laughs> Давай, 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 давай. Опа, опа, ти що як пішов? Пуля. Так, глянем, глянем, глянем. Тут як так само в новому дизайні. Але який це? чотириста чотири ді ейч ел.
Ого.
Офігеть, ти що?
Ні хрена собі.
Прикол, да? Так, тут він в коробочці був. Це, це все чітко. Ну, трактор, бляха, мені дуже подобається. Це, це дійсно крута річ. Взагалі. Апарат бомбяо. Щас ми глянемо. В мене ж в коротких відео. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-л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 я. Одне з останніх. Надійну класну сороковку.
Всім привіт! Спеціальне відео для YouTube каналу Техно Ворон. Хочу
Прикиньте, прикиньте, да? Спеціальне відео для мене. А це спеціальне відео не для мене, а виявляється для вас. Шукаєте в червоному кольорі джі два чотириста чотири? Маєте.
повідомити, що в мережі магазинів Мотостор з'явились трактори Dongfeng
Двосторонній циліндр, все як має бути. Ще хочу сказати, Андрій там сказав, що на Мацковії вони там їхали, да? Ну ми ж як ті цигани, які трактором танка вкрали. Ми в них тракторі покрали. Отак, кацапури, блін.
чотириста чотири джі два, ось в такому червоному оригінальному кольорі. І ви можете спокійно завітати до нас, подивитись, протестувати трактор і придбати ось такого червоного красеня. Багато з вас телефонували і питали саме ось такого тракторця.
Дійсно, якщо взяти порівняно по крепості, скажімо так, серед всіх сороковок, можливо, в такому бюджеті, я б сказав би, що Донфенг і Ловол знаходяться на одному рівні. Ну і Д Т З, так? Ну, але там цінова політика трошечки іменна. Давайте ми е, різко глянемо. Зараз воно наскільки різко загрузить, настільки різко глянемо. Подивимося на Д Т З сорокушу. Що сорокуша вартує і що по вазі і так далі. Я знаю, що сорокуша Д Т З важить тисячу сімсот шістдесят кілограмів, сто кілограмів. Але там, здається, якісь там баласти, фігасти, щось. Точно я вам не скажу, на жаль. Можна глянути. Міні-тракторі. Чангфа. Д Т З. Йоп твою мать. Тут ядрі його дивізії. Хм, три Чангфа. триста четвертий Чангфа, дев'ять тисяч доларів. Офігеть, то я не случайно вскочив сюди. триста четвертий Чангфа суто. Такі і не тенди, не сенди, да? Йо-моє. дев'ять штук баксів, тридцятка. Такого, наприклад, ви ніде не знайдете. То я точно я його ніколи не бачив. двадцять четвірка, тридцять п'ятка, сорокуша, п'ятдесятка. Все. Конець. Ну-ка, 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 ну-ка. Шепче давай. Опа. Так, дивимося. Ох, яка ціна. Дивіться, було вісім триста, сім сімсот п'ятдесят. Як ДТЗухи полетіли. Три роки гарантії. Так. Так, так, так. Коваль, Новолинськ, Володимир. А, типа возять без... п'ятдесят. Шо-шо? Є типа тридцятка. Дивіться, прикол, тридцятка суто є. Вот вам п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Стоп, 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 стоп. п'ятдесят чотири нуль чотири. двадцять вісім колеса. Це він вже з кабіною.
Йо-моє, це, блін, що таке? Це щось дуже дивне. Ну, можливо, акція, то вже залежить більше від самого експортера чи імпортера, як то правильно сказати, я завжди путаюся в тих термінах. Експортер той, хто ввозить, імпортер той, хто вивозить. Три роки гарантії, ля-ля-ля, без кабіни теж. Реверс тут є? Реверс. Реверс. чотири плюс чотири на два, а не на три. То те саме і в Донфенга. А от маса тисяча вісімсот сімдесят п'ять. А от є задні... Є задні баласти. Є задні баласти, вони щось там по сорок п'ять кілограмів, чи що? Угу. Дійсно, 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 дійсно. Сертифікати, все. Донфенг дорожчий, дивися. джі два. Які ж то в нього плюс плюшки є? Якісь повинні бути плюшки в нього. Це звичайні. Це з реверсом на штуку баксів дорожче. Хм. Можливо, він в ціні впаде. Ну, допустим, хорошо. Ну, ціни тут завжди найадекватніші, так як на мене. Це мені дуже подобається. І, і головне, що тут ніколи немає ніяких таких проблем ніяких. Я як до них заїжджав кілька разів, там, здається, відос це недавно був. Я знову на базі. Ми тут Донфенга теж брали двісті другого, двісті сорок четвертого. Оце Юко, на якому я не їздив. Дивіться, яка тут чистота, з підлоги їсти можна взагалі. Всі трактори чистенькі, ніякий ніде не в воді стоїть, нічого. Я ще завжди згадаю, на всіх цих завжди запотівши там щось тири-пири, тралівалі, щось там запотіло, але тут щось нічого не запотіває ніколи. Оце мені дійсно подобається. Так, щоб не розтягувати на дуже довго, гляньте ще оце відео. Остальні відосики, де я був тут на фірмі в Мотосторі. От.
От, хлопці, тут заходьте, в пос... все в посиланні буде так само. Загляньте так само в магазин, дійсно, є на що подивитися, є купа всього. Ціни більш ніж адекватні, вся гарантія така, як має бути. Все, ну, мені подобається, наприклад, магазин дійсно. І оці донфенгики, я буду, думаю, що вони будуть таким унікальним явищем суто на цьому магазині. І не тільки донфенги. От. Такі ціни, як і на Д Т З, такі ціни в Мотостора, типу. Все, бо це, як то кажуть, там все пов'язано. Тому сміливо і вся гарантія, вся оця єрунда через себе пропускає в першу чергу головний менеджер, а потім пропускає через себе головний сервіс Д Т З. Тобто, вам як не крути, ніхто не зможе, як то кажуть, відмовити і вас тут надурити. Це саме головне. Дуже подобається мені відношення до людей, подобається вимова їхня, як то кажуть, складена так. Видно, що людина не завчила, а розуміє те, що вона говорить. Це великий плюс. Тому, хлопці, всім бажаю гарних покупок, комусь гарних продажів, але в першу чергу розбирайтеся дійсно, що вам треба, шукайте там, де дійсно воно знайдеться і таке, як треба. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові!